Ідей дуже багато, просто дійсно якось озвучувати зараз ці ідеї. Наразі я розумію, що ми маємо почати просто з самих, ну, з самого початку, з самого низу, так само, як ми починали в Києві. Тобто треба, щоб люди почали, працівники саме виконувати базові функції свої. Тобто люди зараз мають там почати робити те, для чого вони прийшли на цю роботу. Ловити злочинців і вносити порядок в місто. Потім вже по мірі досягнення цих певних там результатів в цьому, в основній нашій роботі, вже можна буде, там, я сподіваюся, впроваджувати якісь там нові методи там, роботи, управління, правоохоронної діяльності. Я вважаю, що поки що про це трохи зарано говорити. За час роботи, крім таких резонансних випадків, насправді запам'ятовуються більше якісь звичайні моменти, ну, досить звичайні там, з точки зору, ну, громадян. Тобто це якісь аварії, це якісь ситуації на вулиці, якісь бійки, якісь пограбування, тобто такі речі запам'ятовуються набагато більше. Тому що резонанси – це виключно там, ну, ситуації там, спілкування з якимись цікавими людьми, там, з депутатами чи ще з кимось. Це все-навсього, ну, це крім того, що це звичайна робота, це ще й просто історії для того, щоб потім згадати і усміхнутися. Після кожної зміни зустрічаємось з колегами, там, ну, всі ж розмовляємо, ділимось у кого що, тобто крім того, що обговорюємо і ділимось досвідом, як виходити з таких ситуацій, тобто безпосередньо в робочій галузі. Так само дивимось, хто як це переживає, і намагаємось там, ну, брати це для себе. Тобто хтось до цього спокійніше ставимось і починаєш ставитися, і починаєш собі думати, о, значить, мені теж треба, можливо, там якось спокійніше на це звертати увагу, там, чи на щось закривати, можливо, очі, чи не брати це так близько до серця. У нас викладач був один з, під час нашого курсу. Він нам казав, що до таких проблемних людей треба ставитися як до дітей. Треба з ними себе поводити як з дітьми. До нашої роботи теж треба ставитись трохи з гумором і з фантазією. Зрозуміло, якщо підходити і кожен раз там десятку різних людей пояснювати, пояснювати одну і ту ж текстовку, вже ж це набридає. Треба трохи підходити з фантазією, вигадувати собі якісь там квести, сценарії, як їм це людям пояснити цікавіше. До кожної людини треба знаходити свій підхід. І в залежності від цього підходу, як ти до людини знайшов, вже треба будувати і пояснення, в тому числі прав. Тобто на когось там варто трохи гиркнути, сказати йому, що слухай мене, там, слухай так, і це людині вистачає. Комусь варто там поусміхатись з ним, там, поспілкуватись трохи, можливо, довше, там, ніж це треба. Тобто, ну, ефект той же самий, людина дізналась про певні свої права. На жаль, люди у нас досить, досить мало знають про свої права і про закони, от саме про базові. Тобто кожен таксист ідеально знає там статтю, чому він може паркуватись на, на тротуарі. Але він не знає там якихось інших. Тобто він там якийсь вузький Вузьке коло там знань для себе обмежив, їх завчив і все. А базових там загальних якихось речей він не знає, з якими ми стикаємось. На жаль, в попередній діяльності правоохоронні органи не дуже на це теж звертали увагу. Ми змушені на це звертати увагу і звертати увагу людей. Так само, як от і саме через це незнання серед людей ходить дуже багато різних чуток і багато думок, там, починаючи від того, що таке громадське місце, там є сотні просто, я чув різних визначень вже громадського місця. Я чув сотні, сотні визначень алкогольних напоїв. Я чув там, ну, десятки так точно причин, чому там одні кажуть, мають давати документи, інші, точніше, ні, одні кажуть, що не мають нам давати в руки документи, інші кажуть, що ми зобов'язані взяти в руки документи. Звідки люди ці знання беруть, я, чесно кажучи, не знаю, але нам регулярно доводиться їм пояснювати там ті або інші свої дії, що вони є правомірними, це є правильно. І знову ж таки ми їм це пояснюємо як стосовно себе, як стосовно своєї безпеки, чому я людину прошу відійти від мене там на е, певну відстань. Так само я йому і пояснюю стосовно там його якоїсь безпеки, що якщо ви там знаєте свої закони, ви знаєте свої права, ви ними користуєтесь, мені, як поліцейському, немає сенсу до вас підходити і робити вам якісь зауваження, тому що ви законослухняний громадянин. У нас поділу ніякого немає. Тобто е, всі патрульні ставляться до будь-якого громадянина як до громадянина. І не більше, і не менше, ким би він не був.